Мене звати Алетея, і моя історія правдива. За своєю природою я самітниця. А в мене немає дітей, родичів чи батьків, хоч колись був чоловік. Хто зна, чи існує доля? Та якось на Гранд-базарі в Стамбулі я знайшла сувенір.
Яке твоє бажання? Чого жадає твоє серце?
У мене питання. Що зазвичай роблять із трьома бажаннями?
Побачиш, бажання є у всіх, навіть якщо вони приховані від нас. Але це твоя історія, і мені страшенно цікаво, що буде далі.
Або ж як усе скінчиться.